Знаєте, ви мені часто кажете дуже дивними. Ви от хочете жити як в Америці, але чомусь ви, вам не подобається вільне владіння зброї, де ви зможете себе захистити і де не потрібно стільки грошей на охорону, на поліцію і на, взагалі на оборону країни, бо всі люди і так дуже добре володіють зброєю і дуже швидко адаптуються в разі потреби обороняти. Там менше крадуть, там чиновники більш поважно відносяться до своїх мешканців, бо розуміють, що вони мають справу з озброєними людьми, тому не сідають на голову, не приймають якихось законів, які щось роблять силоміць. Бо з озброєними людьми силоміць не можна нічого робити. Там люди більш чемні, там все краще. Ви хочете жити як в Америці, але вам не подобається, що ви будете обирати своїх начальників поліції, суддів, прокурорів, що у вас буде суд присяжних, вам не подобається. Ви хочете жити як в Америці, але вам не подобається, що, що там Америка, можливо, більше грошей заробляє. Може, ви не хочете ж? Бо там більше свободи у веденні бізнесу, там будь-хто приходить і спокійно буде працювати, старатися, то може стати мільйонером. І тоді, у, у, припустимо, якщо ми це зробимо, то у нас буде достатньо грошей для особистої оборони. Ви цього не хочете? Неможливо все це зробити без вільного володіння на зброї і створення вільних громад незалежних, де ви будете обирати суддів, начальника поліції і всіх інших. Якщо ви, ви боїтеся сепаратизму чи ще чогось, ви боїтеся вільного володіння зброєю, а задайте себе питання, якщо б у нас була свобода, чи стався взагалі би Крим? Чи, можливо, тих зелених чоловічків би перестріляли би ще там, в Криму? Вільні люди, які були б озброєні, у яких вдома не просто там какой-то там А К, як у нашого звичайного солдата. Там була б снайперська гвинтівка і ще куча всього. І патронів, мабуть, було більше, ніж у звичайного солдата, який у нас тут є. Вільне володіння зброєю дуже багато чого вирішує. Вам це, треба це зрозуміти, що неможливо вільної країни і переможної країни без вільного володіння зброєю, без свободи для людей, для бізнесу, без створення таких вільних громад, які зможуть вирішувати особисті питання всіх інших людей, бо ми всі різні і ми різ-, хочемо різного. І іменно от така система вільних громад здатна задовольнити всі наші бажання. І тоді нам буде тут приємно і комфортно жити, і тоді українці повернуться. Тоді у нас буде наша перемога.